Тлумачення псалмів від 1 до 59. Як і чим вони допомагають? Псалом 1 надихає обирати шлях праведності, обіцяючи благословення тому, хто живе за Божим законом. Псалом 2 запевняє, що, незважаючи на бунт проти Господа, Божий Месія переможе, зміцнюючи віру в справедливість Божих планів. Псалом 3 дарує довіру в Божий захист серед численних ворогів, які оточують праведника. Псалом 4 приносить заспокоєння та настанову на нічний спокій у Господі, закликаючи прославляти Його як джерело праведності. Псалом 5 – молитва про Божий провід і захист від нечестивців, яка зміцнює надію, що Господь вислухає благання своїх вірних. Псалом 6 – жалобна молитва про зцілення й опіку, що допомагає попросити милосердя в Господа під час хвороби чи скорботи. Псалом 7 – звернення за прихистком та справедливим судом, яке вселяє надію праведнику на повне визволення від ворогів. Псалом 8 прославляє велич Бога у творінні і висоту гідності людини, яку Господь поставив над світом, спонукаючи до вдячності за його божественний задум. Псалом 9 – хвала за отриману допомогу й перемогу, що наголошує довіру до Божої справедливості та його опіки над праведними. Псалом 10 – молитва про покарання зла, яка вселяє надію на Божу справедливість та захист від тих, хто чинить неправедно. Псалом 11 підбадьорює не боятись людей, нагадуючи, що Господь невидимий суддя, який охороняє своїх дітей і знищить ворогів. Псалом 12 – молитва про захист від брехні і підступу, яка утверджує довіру, що Бог почує скрушні воплі знедолених і втрутиться. Псалом 13 виражає тривогу відчуття покинутості, але переходить у молитву з надією на Божу допомогу і звільнення. Псалом 14 повчає про марність життя без Бога, укріплюючи впевненість, що Господь пам'ятає про кожного праведника і зрештою явить спасіння. Псалом 15 описує чесноти того, хто може бути гостем Господа, підкреслюючи чисте життя та праведність як основу для близькості з Богом. Псалом 16 стверджує уповання на Бога як опору життя, що дарує радість і спокій душі моїй. Псалом 17 – молитва за захист і справедливість, що зміцнює віру в те, що Господь бачить серце праведника і визволить його з біди. Псалом 18 – подячна пісня за спасіння і перемогу, яка возвеличує Господа за його силу та великі діла, святительське прославлення порятунку. Псалом 19 оспівує красу Божої мудрості і в небі, і в Божому законі, надихаючи славити Творця і виконувати його настанови. Псалом 20 – молитва за успіх царя у боротьбі, яка укріплює віру, що Господь переможе ворогів і дарує плоди праці праведникам.
Псалом 21. Вдячна пісня царя за Божу силу і захист, що надихає вірити, навіть грізні вороги поразяться перед Господом. Псалом 22. Крик душі про відчуту Божу відсутність і водночас палка віра, що Господь не забуде праведника, що страждає і прагне порятунку. Псалом 23. Дарує заспокоєння та впевненість у Божій опіці і провадженні навіть долиною темряви. Псалом 24. Розкриває, що лише з чистими руками та чистим серцем можна увійти до Божого намету, підсилюючи поклик до святого життя. Псалом 25. Молиться про Божий провід і прощення, показуючи шлях навернення й очищення для того, хто шукає милості Господа. Псалом 26. Засвідчує власну праведність і прохання про захист, натхненно підтримуючи ідею життя, збудованого на чесноті. Псалом 27. Приносить мужність і надію, проголошуючи «Господь – світло і моє спасіння», надихаючи довіряти йому у всіх страхах. Псалом 28. Закликає не відводити Божого лиця, просить порятунку і підкреслює, що Господь відділить свого вірного від тих, хто чинить зло. Псалом 29 підносить образ могутньої бурі, величаючи Господа як царя стихій і переможця усього ідольського. Псалом 30. Подячна молитва за порятунок, у тому числі від хвороби чи смертельної небезпеки, спонукає славити Бога за його милість. Псалом 31. Звертається до Господа як до своєї твердині і прихистку, укріплюючи віру, що Він збереже того, хто в ньому шукає спасіння. Псалом 32. Подячний гімн після прощення гріха. Він навчає, що зізнання перед Богом веде до відновлення і духовного здоров'я. Псалом 33. Хвалебна пісня, що заохочує довіряти вірності Божого Слова і прославляти Господа за його обітниці. Псалом 34. Спонукає смакувати Господа й бачити його доброту в кожному втручанні, запевняючи, що він рятує тих, хто шукає його. Псалом 35. Молитва про захист і помсту над ворогами, яка вселяє впевненість, що Господь обов'язково відновить справедливість. Псалом 36. Контрастує зло грішника з вірністю Божою, підкреслюючи мудрість покладатися на нескінченну доброту та праведність Бога. Псалом 37. Навчає терпінню й довірі, обіцяючи, що Господь винагородить праведного терплячого, а ті, хто чинить зле, не уникнуть наслідків. Псалом 38. Покаянний крик у бідах і хворобі, що допомагає піднести душу в покорі та попросити про зцілення і прощення. Псалом 39. Роздум про скороминучість життя, спонукає вірити в Боже провидіння та благодать у кожній миті й просити розуміння шляху. Псалом 40. Хвала за порятунок і нова пісня вдячності, що прославляє Господа за спасіння і просить продовжувати його добрі діла. Псалом 41. Виражає вдячність за Боже милосердя і зцілення, підкреслюючи, що Бог не забуває тих, хто перебуває в скорботі. Псалом 42. Сповнений туги за Богом, просить відновлення радості, зміцнює надію на спасіння через спрагу духовної близькості.
Псалом 43 продовжує тему попереднього, закликаючи вихваляти Бога навіть у скорботі та впевнено чекати його відповіді. Псалом 44 виражає скорботу через поразку народу та благання про допомогу, вчить не забувати про Божу славу і чекати на відновлення. Псалом 45 царський псалом, що прославляє ідеального благочестивого правителя, надихає жити у вірі та справедливості під його проводом. Псалом 46 уславлює Господа як непорушну твердиню в часи лиха, Бог нам за заступника і притулок, даруючи сили та спокій у непередбачуваних обставинах. Псалом 47 проголошує, що весь світ належить Господу, і закликає радісно славити Його як владику народів, тим самим укріплюючи віру в Його царство. Псалом 48 описує велику його велич у святому місті, натхненно показуючи, що справжня безпека під покровом Божої сили та присутності. Псалом 49 застерігає про марність багатства і заохочує шукати духовного багатства, наголошуючи, що лише Бог може врятувати від загибелі. Псалом 50 навчає щирості у служінні Богові, запевняючи, що цінує не формальність жертви, а покірне серце та вдячність, які приносять йому радість. Псалом 51 глибоке покаяння і молитва про чистоту серця, допомагає віруючому очистити душу від гріхів і знайти Боже прощення. Псалом 52 засуджує пихатість нечестивця, нагадавши про кінець гордих, та вкотре показує, що надійний притулок у Божій праведності. Псалом 53 повторює думку про безумство тих, хто заперечує Бога, і зміцнює уповання на Божий захист для тих, хто вірить у нього. Псалом 54 молитва про порятунок від зрадників, навчить довіряти, що Господь визволить від облуди ворогів. Псалом 55 виражає біль через зраду близької людини і разом із тим нагадує, що Господь захистить того, хто на нього покладається. Псалом 56 пісня довіри у неволі. Автор просить Божого милосердя і з певністю сповіщає, що Господь його визволить. Псалом 57 молитва і подячна пісня надії, просить порятунку від ворогів, а потім уславляє Боже милосердя і очікує приниження нечестивців. Псалом 58 гнівний заклик до справедливості проти злих суддів і насмішників, укріплює віру, що Бог здійснить відплату їм за зло. Псалом 59 молитва про захист від жорстоких ворогів, підкреслює, що ті, хто довіряє Богу, будуть оберігати його істинну справедливість і непохитну правду.